Доброго здоров'я. Мене звуть Роман Кучер. На початку травня я мав інформацію, що у нашого міського голови Сергія Івановича є чотири тепловізора. Враховуючи це, я звертався до командирів підрозділів певних військових наших збройних формувань з питанням тим, чи надав Сергій Іванович ці тепловізори, на що отримав негативну відповідь. Я спробував сам з'ясувати ситуацію з цими тепловізорами, тобто підійти безпосередньо до Сергія Івановича для того, щоб випросити в нього ці тепловізори для командирів підрозділів. Але на блокпосту, який розташований був перед Житомирською міською радою, мене зупинили і не пропустили всередину Житомирської міської ради, аргументуючи те, що всі звернення і всі там якісь контакти, йдіть, звертайтеся в єдиний центр з письмовими заявами. Я почав до самих цих людей, які були зі зброєю, допитуватися: покажіть мені документ, хто ви такі і на яких підставах ви мені перешкоджаєте здійснювати мою громадську діяльність. От, на що я отримав теж відмову, і такі трохи негативна в нас видалась розмова. Через деякий період я просто взяв на одному із телеграм-каналів міста Житомира, знайшов зображення Житомирської міської ради, де знаходилися так звані мішки білі, які слідство на сьогоднішній день вважає фортифікаційними спорудами або оборонними спорудами. Зробив скріншот на цьому телеграм-каналі і виклав 10 травня такий обурливий пост в соціальній мережі Facebook на своїй власній сторінці, ну, з метою тим, щоб висвітлити цю ситуацію, що не громадських діячів, не журналістів, не просто активних людей міста Житомира не допускають до військово-цивільної адміністрації в місті Житомирі, цим самим блокуючи їхню роботу. Під цей час вони просто, користуючись такою нагодою, що люди не контролюють їхню роботу, вони вирішують там свої шкурні питання, влаштовують якісь аукціони, відчуження комунального майна, на що теж мають право і наші захисники, які на сьогоднішній день знаходяться на передовій, захищаючи нашу країну. Після цього на протязі доби фактично три особи виявились, які, на мою думку, деякі є членами того ж самого ДУК «Соколи Полісся», написали заяву на те, що я зробив такий страшний злочин, нібито здав позицію ЗСУ. Це ті білі мішки, які знаходилися біля входу в Житомирську міську раду, які перешкоджають звичайним людям, людям-житомирянам доступ до цього, як його, до приміщень Житомирської міської ради, до чиновників і до депутатів. І з того часу, вже десь приблизно з 11 травня, закрутилася справа, почалося слідство, яке було зшито два чи три тома фактично справи на Фактично на одному матеріалі, скріншоті і декількох строчок обурливої критики з мого боку. Жодних координат, жодних нагадувань, що там якісь військові є, або там якийсь військовий об'єкт, з мого боку взагалі цього не було. Можете зайти також це перевірити на моїй сторінці у Facebook Роман Кучер за 10 травня. В оригіналі цей пост і досі є. На що, до речі, СБУ не виставляло свою вимогу, щоб його видалити звідти. На сьогоднішній день справа знаходиться в суді. Деякі докази, які надає прокурор, суддя приймає, деякі чомусь він забувається, цей прокурор Швець, додати на розгляд суду, щоб прийняв їх суд до розгляду і підшив його до матеріалів справи. Ну, іде судовий процес. Мені загрожує до 8 років ув'язнення реального сроку, що мені обіцяв прокурор. Дякую всім за увагу. На все добре.
Обвинувачення Кучера Романа Валерійовича за статтею 116 позначкою 2 частини 2 Кримінального кодексу України. Хто з'явився в судове засідання?
Судове засідання з'явився обвинувачений Кучер, прокурор Швець, захисник Вірьовка. Судове засідання фіксується системою ОКО.
Так, і продовжуємо слухання даного кримінального провадження. Будь ласка, прокурор, які документи ще у вас є?
Значить, наступним документами, які сторона обвинувачення доводить обвинувачення, це запит до Генерального штабу Збройних сил України 18
Не буде заперечень?
Не буде.
Присідайте.
18.06.22 року, а також відповідь на даний запит командування Сил територіальної оборони Збройних сил України, згідно якої інформація щодо розташування особового складу військової частини Сил територіальної оборони Збройних сил України у відкритому доступі не розміщувалася.
Давайте наступний. Так, ну, значить, цей документ відкривався?
Також я хочу нагадати суду, що ми зупинилися на попередньому судовому засіданні огляду доказів, які надано прокурором, а саме дослідження соціальної мережі і мережі інтернет щодо для встановлення, чи поширювалось раніше відомості щодо розповсюдження даної інформації. Якщо прокурор відмовляється від даного протоколу, то прошу суд з'ясувати це.
Так. Значить, відповідно до журналу судового засідання, який був попереднього разу, значить, прокурор надає суду матеріали кримінального провадження для долучення до справи. Судом безпосередньо досліджуються надані документи. Судом з'ясовуються думки учасників процесу про можливість долучення вказаних документів до справи. Заперечень немає.
Суд ухвалив долучити досліджені документи до матеріалів кримінального провадження. Тобто всі документи, які були надані, вже судом були
Мова йде про протокол огляду від 16 серпня 2022 року. Тому що ну, для нас це суттєво, це суттєвий доказ, тому
Так, сідайте. Так, протокол огляду від 24 червня 2022 року. Протокол огляду від хвилинку, щоб не помилитися. Від 17 серпня 2022 року. 17 серпня 2022 року.
А 16-го?
Знову. 24 червня 2022 року. Присідайте, присідайте. Додаток до протоколу огляду 24 червня 2022 року. Далі. 17 серпня 2022 року. Додаток до нього. 4 липня 2022 року. Ну, як надавав прокурор, ви ж не знаєте. Додаток до протоколу огляду. Ці всі документи були досліджені. На даний час прокурор просить дослідити документи, які подає сьогодні. Щодо інших документів, ну, потім будемо розбиратися. Значить, Служба безпеки України, управління Служби безпеки України Житомирської області 18.06.22 року зробила запит до Генерального штабу Збройних сил України. Досудовим розслідуванням встановлено, що 10.05.22 року громадянин Кучер Роман Валерійович, маючи в Фейсбуці загальнодоступну та відкриту сторінку соціальної мережі Facebook, двічі умисно на шкоду державній безпеці України розмістив два фотозображення Житомирської міської ради з фортифікаційними оборонними спорудами та військовослужбовцем Збройних сил України ВЧ А-7304. З розміщених зображень можливо ідентифікувати місцевість розташування ЗСУ. Відповідно до частини 2 статті 93 КПК України просимо повідомити, чи розміщувалася у відкритому доступі Генерального штабу Збройних сил України інформація щодо розташування особового складу військової частини А-7304 приміщення Житомирської міської ради.
Відповідь начальника слідчого відділу управління Служби безпеки України в Житомирській області. Підпис начальник штабу, заступник командуючого Сил територіальної оборони Збройних сил України бригадний генерал Сергій Собко повідомляє, що командування Сил територіальної оборони Збройних сил України розглянуто ваш запит щодо розміщення у відкритому доступі інформації щодо розташування особового складу військової частини в приміщенні Житомирської міської ради. Повідомляємо, що інформація щодо розташування особового складу військових частин Силами територіальної оборони Збройних сил України у відкритому доступі не розміщувалася. Щодо приєднання до документів буде заперечення? Приєднується. Далі, прокурор.
Також запит від 17.06.2022 року номер 57/6/3671 до Житомирської обласної військової адміністрації щодо розміщення у відкритому доступі Житомирської обласної військової адміністрації інформації щодо розташування особового складу військової частини 7304 в приміщенні Житомирської міської ради та відповідь на даний запит від 4.07.22 номер 3775 2-22 31, згідно якої інформація щодо розташування особового складу військової частини А-7304 в приміщенні Житомирської міської ради Житомирської обласної військової адміністрації в відкритому доступі не розміщувалися.
Щодо дослідження цих документів буде заперечення? Немає. Служба безпеки України, Управління Служби безпеки України в Житомирській області слідчий відділ направив запит до Житомирської обласної військової адміністрації, підпис слідчого слідчого відділу управління національної юстиції Андрій Бабіч. Досудове розслідування встановлено, що 10.05.22 року вказаний громадянин Самокуча Роман Валерійович, маючи особисто доступну та відкриту сторінку в соціальній мережі Facebook, двічі умисно нашкодив державній безпеці України, розмістив два фотозображення Житомирської міської ради з фортифікаційними оборонними спорудами та військовослужбовців Збройних сил України ВЧ А-7304. З розміщенням зображення неможливо ідентифікувати місцеве розташування ЗСУ. Відповідно до частини 2 статті 93 КПК України просимо повідомити, чи розміщувалася у відкритому доступі Житомирської обласної військової адміністрації інформація щодо розташування особового складу військової частини А-7304 приміщення Житомирської міської ради. Відповідь перший заступник начальника Житомирської обласної військової адміністрації Наталія Остапченко повідомляє, що інформація щодо розташування особового складу військової частини А-7304 приміщення Житомирської міської ради Житомирської обласної військової адміністрації у відкритому доступі не розміщувалася. Щодо приєднання до матеріалів провадження заперечення буде?
Обвинувачення? Приєднується. Далі, прокурор.
Ваша честь, запит від 27.07.22 року номер 57 6 49 10, який скерований командиру ВЧ А-7304 підполковнику Олександру Вербилі щодо надання документів, на підставі яких здійснювалася оборона Житомирської міської ради, та відповідь на даний запит з додатками у вигляді витягу з наказу номер 70 від 24.03.2022 командувача Сил територіальної оборони Збройних сил, витяг з бойового розпорядження для ДФТГ «Соколи Полісся» про прийняття під охорону Житомирської міської ради від 15.03.22 року, бойове розпорядження для ДФТ «Соколи Полісся» про взяття охорони Житомирської ради від 10.05.22, військова частина А-7304 не розробляє графік несення служби для ДФТ «Соколи Полісся», тому список не надавався нам.
Заперечення щодо дослідження немає. Досліджується лист Служби безпеки України командиру військової частини А-7304 підполковнику Олександру Вербилі. Просить надати відповідну інформацію, а саме документи, які підтверджують наявність правовідносин між 138 окремим батальйоном територіальної оборони, якому присвоєно умовне найменування військова частина А-7304 та добровольчим формуванням номер 1 ДУК «Соколи Полісся». Бойове розпорядження номер 2 від 15.03.22 року, відповідно до якого вищезазначене добровольче формування здійснює охорону та оборону Житомирської міської ради. Список військовослужбовців, які здійснювали чергування у період з 9.05.22 року по 12.05.22 року біля Житомирської міської ради. Відповідь. Військова частина А-7304. Добровольче повідомляємо слідуюче. Добровольче формування номер 1 Житомирської міської територіальної громади «Соколи Полісся» діє на підставі закону України про основи національного спротиву та постанови Кабінету міністрів України від 29.12.21 року номер 1449 про затвердження положення про добровольче формування територіальних громад, забезпечення індивідуальної штатної зброї та іншими видами зброї, а також боєприпасами до них членів ДФТГ «Соколи Полісся» здійснювалося відповідною частиною А-7304 згідно розпорядження командуючого сил територіальної оборони Збройних сил України від 17.03.22 року та від 18.03.22 року. Згідно наказу номер 70 від 24.03.22 року командуючого сил територіальної оборони Збройних сил України військова частина А-7304 здійснює контроль за діяльністю ДФТГ «Соколи Полісся». Додаток. Витяг з наказу командуючого сил територіальної оборони Збройних сил України 24.03.21 року.
На підставі подання командира військової частини А-7304 Сил територіальної оборони та протоколу зборів ініціативної групи призначити командиром добровольчого формування номер 1 Житомирської міської територіальної оборони Сокола Полісся громадянина Коромченюка. Командир військової частини А-7304 Сил територіальної оборони прийняти до безпосереднього керівництва та контролю за діяльністю добровольчого формування номер 1 Житомирської міської територіальної громади Сокола Полісся, забезпечення індивідуальної штатної зброї та іншими видами зброї, а також боєприпасами до них, членів добровольчих формувань територіальних громад здійснюється згідно розпорядження командуючого сил територіальної оборони від 17.03 та 18.03. Далі витяг з бойового розпорядження 138 ОБ ТРО номер 104 КСП СМТ Народичі 12.00 29.04.22 року. Наказую начальник штабу, перший заступник командира 138 окремого батальйону територіальної оборони та командир 138 окремого батальйону територіальної оборони. Наказую підрозділам ДУК Сокола Полісся зняти охорону з таких об'єктів в Житомирі. Пост номер 2, пост Житомирська міська управління. Управління здійснювати в радіомережі командир батальйону з використанням радіостанції трекінгового зв'язку. Норма витрат запас боєприпасів встановити відповідно до стрілецької зброї. Термін готовності підрозділу ДУК Сокола Полісся до виконання завдання 9.00 13.05.22 року. Бойове розпорядження 138 ОП ТРО номер 104 КСП СМТ Народичі 12.00 10.05.22 року. Висновок з оцінювання противника. Противник широко використовує ракетні та авіаційні удари по населеним пунктам та об'єктам інфраструктури. Об'єкти і цілі, які уражуються засобами старшого командира на напрямку майбутніх дій. Бойове завдання військової частини ДУК Сокола Полісся, яке зосереджено в місті Житомир з центром вулиці Дніпровська, 38, ремонту техніка, проводити заходи по обороні та охороні міста Житомира. Наказу підрозділом ДК Сокола Полісся зняти охорону з таких об'єктів в Житомирі: пост номер 2 губернія, пост Житомирська міська, управління здійснювати в радіомережі сусіди вони використання завдання підрозділу ЗСУ, НГУ, НПУ.
Термін готовності підрозділу до виконання 9:00 13.05.22 року. Підписи начальника штабу та командиру 138 окремого батальйону територіальної оборони. Щодо приєднання до матеріалів справи.
Чи заперечень жодного відношення до справи немає, ці матеріали. Крім цього, хочу зазначити, що в основу обвинувачення покладене висновок те, що Птуша нібито поширював фотозображення військовослужбовців. Відповідно, у відповіді повинно було зазначено, хто саме, який військовослужбовець, чи є він військовослужбовець, чи укладає контракт з армією, чи він має наказ, мобілізаційний наказ, або хоча б його військова форма. Цього в даний документ немає, тому ми вважаємо, що приєднання не потрібно.
Головач.
Не підтримую. Підтримую.
Так, і суд ухвалив приєднати дані матеріали до судової справи. Аналіз буде наданий пізніше, під час винесення відповідно вироку по суті справи. І, шановні учасники процесу, на жаль, суд змушений оголосити перерву в судовому засіданні з причин, які суд повідомляв раніше. Наступне слухання справи у нас 27 лютого, 14:30. Так. Перерва до 27 лютого, 14:30.